Постійно в прикладах, які приводять цей Ryan Holiday, він розповідає, що не завжди, більше того, в 90% випадків, от пряме намагання досягнути якогось результату, це що лізти на пролом, в рішучий наступ, воно, як правило, навіть на війні призводить до дуже трагічних результатів. А результат успішний, операція, виграна війна, воно приходить якраз внаслідок таких обхідних маневрів, часом буває і відступів. Як він говорить, наприклад, що свого часу ще Махатма Ганді говорив, що він не стільки прагнув до незалежності Індії, скільки дав можливість Британії зробити за нього всю його роботу, що фактично вони самі підвели, виштовхнули Індію до незалежності, а він просто скористався моментом. Дуже цікавий аспект, що от нас якось в країні сприймається, ну, якщо взагалі хтось цікавиться історією Сполучених Штатів, то те, що от революція американська, Джордж Вашингтон, вони там воювали з англійцями, йшли, наступали, в рішучий наступ, все завойовували. А воно зовсім все не так виглядає. От як Ryan Holiday нам говорить, що Джордж Вашингтон був набагато успішніший, коли відступав, коли заманював англійців в пастки, коли не давав генеральної битви. Ну, така у нього, можна сказати, що потім до певної міри і росіяни перейняли таку подібну тактику, використовували, коли воювали з Наполеоном, що не давали можливості дати генеральну битву, затягнули його і потрошки, по чуть-чуть повідкушували по шматочку від великої армії, а потім вона, так би мовити, фактично без генеральної битви вимушена була сама із Москви піти і вийти за межі Російської імперії, і вийшла фактично з того півмільйона людей, яких Наполеон привів, то залишились якісь ганебні огризки. Таку тактику використовували свого часу і скіфи у війні проти перського царя Дарія, також не давали генеральної битви, відступали і по шматочку цю армію всю розмололи, по клаптику повідкусували, і на тому вся їхня, так би мовити, потуга військова перської армії закінчилась. Назва цієї книжки в українському перекладі «Напролом», вона не відповідає ідеології тій, яка закладена в самій книзі Раяна Голідея. От вона, книга ця задумана так, що вона показує нам, що як можна в складних обставинах проти сильнішого противника за рахунок використання рельєфу місцевостей, особливостей власних, особливостей тих сил, які діють на цій території, можна досягати результату. І завжди в 90% випадків це ніколи не є рішучий отакий наступ на пролом. Це от на пролом воно якраз дає катастрофічні результати.